Посвідчує мою особу. Всі контактні телефони, вся юридична адреса, все повністю.
Який там рік народження в нього?
81.
81, так? Бо я до воєнкома передзвоню там по тих Попова. Узнаємо ще.
Але чого ви кажете, що немає ніяких документів, що він тут Ну то ви ж
Хто каже, що перша санітарна зона?
Ну то він, ну придурок.
подзвонили. Ні, то ви просто подзвонили в міліцію.
В першій санітарній. Ні, ви не
Ні, ну мені черговий дзвонить.
Ви мене чуєте, товариш
Я
Я вас чую.
капітан?
був у міській раді, мене хлопці попередили після вчора мене хлопці попередили.
Перша санітарна зона, ви пам'ятаєте, які зобов'язання на себе накладає?
Каже, якщо приходите, прийдіть до попередження, як будеш
Якщо в міській раді був, то що?
Був. Я був у Верховній Раді.
приходити.
Що далі?
Візьміть.
Мужчина, він неадекватний.
Покажіть дозвіл, що людина має в першій санітарній зоні, може збирати тут на розміщення.
Там санітарна зона, машина стоїть.
Перша санітарна, вон стовпчик є.
Де є?
Вон стовпчик, бачите, отакий. І там. Вона йде отако і туди. То все перша санітарна зона до закінчення площадки. Ви перший раз про це почули? Скажіть, будь ласка, ви перший раз про це почули?
Самое главное, если бы у него находилась вот эта штука, вот этот документ, тогда было бы вообще никаких проблем не было. Які дії на підставі листа відношення. То есть, вот если бы у него было, вот интересно, выданное штабом ВЧ 0624. Кстати, интересно, что ВЧ В6024, оно не существует в природе. Его расформировали еще в феврале месяце. Вот у него тут написано 2950, это как раз и есть Новый Айдар. А 0624 вообще в природе не существует.
Зараз, зараз, секундочку, ми це питання зараз, ми зараз це питання за це.
Это Мельничук, бывший.
Зараз, секундочку.
Да я не хочу этим заниматься, ребят. Вот, ну серьезно, просто тут спорные все эти моменты, понимаете?
Ні-ні-ні, секундочку, секундочку, мужчина. Мужчина, секундочку. Добре,
Ні, може
що ви тут є.
Ну.
помилка є, або бачите, тут всюди теж пише 200.
Помилка то наша міліція природи разом з президентами, що ви знали. Оце помилка природи.
Не-не, надо просто, чтобы он показал письмо, именно вот
Прошу?
Ну то що ви чули?
лист відношення.
Що ви не знали про санітарну зону, які види діяльності тут дозволені?
Ви працівникові
Чого не знав?
Ну, будь ласка.
міліції погрожуєте. Мужчина, ви адекватно себе цей?
Да я не погрожую. Я сказав, що помилка наша.
А що ви робите? А що робите ви?
Верховна Рада, президенти, і міліція, і СБУ помилка.
Працівникові міліції ви погрожуєте. Чоловіче, я людина капітан, а ти хто? Я лейтенант, чоловіче, офіцер Збройних сил України.
Я громадянин України. Дуже добре.
Ну от тут дуже. А ти хто такий?
Дуже, я дуже радий, що ти офіцер Збройних сил, але
А там написано Айдар. Знаете, что они у нас сделали? Айдар. Вы с Айдара?
ні,
Сейчас я
Города
є різні люди, є такі, що позорять, знаєте, як в армії, як і президенти, як і політики.
в городе счастья стою.
А?
Девятый месяц, в городе счастья стою.
Ну, Айдар батальон?
Батальон Айдар.
Батальйон. Є різні люди.
Ну, что они у нас творят в Старобельске? И творили?
В Старобельске находится воинская часть 2950. Это то подразделение Айдара, которое не воюет на передовой.
Ну, у нас первое пришло Айдар, который с Мельниченко.
Я вам рассказываю. С Мельничуком.
Они стояли Мельничуком, стояли в Половинкино.
Половинкина на базе колбасного цеха, да.
Что там они творили?
И что же они там творили?
От прикриваються, от,
Грабили, насиловали, убивали жителей города
Кого?
а то ті, що прикривалися, наприклад, розумієте?
Старобельска.
Бо є такі, що воюють, а поки одні воюють, другі там збирають гроші і різним тим.
Не зря Мельничука сейчас судят. И собирают деньги. Да прекратили бы собирать, и все бы это закончилось.
Ми за то.
Все бы закончилось. Они деньги собирают. Нахрена собирать? Быстрее бы закончилась вся эта гадость.
Ну, быстрее, якби не повелися на уловки
Жіночку, жіночку, не кричіть, все буде добре.
Я просто живу там.
Путіна, то би быстрее.
Василь, тут дивися, тут така ситуація виникла.
Ладно, я не хочу спорить, ребят. Ладно, Сергей, я пошел,
Все,
Боєць Айдар,
я врачу.
давай, на другий
Конечно.
боєць Айдар.
поверх скажи від Сергія Петровича, вони там приймуть.
Они везде эти деньги собирают.
Він тут має до нас претензії.
Мы живем, у нас там такое
Прошу.
Секундочку,
Ви можете не знімати?
творится.
це мій керівник.
Можу не знімати, але хочеться сильно.
А чого?
И там
Ну що я?
Ну, то перша санітарна зона, людина веде діяльність, згідно неї має
обстрелы бомбят, а я
Зараз ми все розберемося.
бути то.
дай бог, щоб туди не.
Одного разу до мене прийшли патрульна служба, бо в нашому приміщенні ми торгували там вертольотиками якимись. І один хлопчина, його батько був чи начальником міліції попереднім, чи ще щось, викликав патрульну, щоб нам розказали, як в парку хто має працювати.
Мы на территории Украины.
Слухайте, ну то не міліція ж по виклику, є якісь законні підстави, по них попрошу працювати.
Да. Они пришли еще нам, он нам во время в мае. Мельничук.
Будь ласка, розбирайтеся.
Но он сейчас депутат, Мельниченко, он
Та ми розберемося.
Так.
депутат, его сейчас, он сейчас под следствием.
Будете писати заяву яку?
Но вы не представляете, что это творится.
Заяву писати?
Так.
Вот просто в людей стреляли.
Алло.
На воинской части 0624, которая в природе не существует.
Де ти є? Чуєш, Орес?
И
А в Айдаре? В Айдар набирали точно такие.
Ти що, людей?
В Айдаре там у нас такое творили.
знаю, да.
Ну, Мельничук вроде бы он и нормальный мужик. Выступал.
Ну, Игоря знаю, Алмаза прекрасно, да. Слушай, брат, 2 секунды, я просто очень занят, ты мне по телефону это не рассказывай.
Будете пояснення якісь писати заяву?
Вот подошел просто работник милиции, там вот документами разбирается.
Звичайно, я напишу.
Все, то ми будемо розбиратися по даному.
Потом начали находить
Чому в першій санітарній зоні веде хто хоче яку діяльність і ніякого контролю з боку влади і міліції немає?
Без питань. Добре, я
И сколько вывезли трупов.
нічого не маю проти.
И там, ну это я рассказываю, потому что я все это слышу.
Запросто.
Я все это знаю.
То кришнаїти ходять, то бля, догнали, то цигани, то собаки. Ну, чуєте, ну є якась влада тут.